Хочеш отримати дві з половиною тисячі золота на халяву? То тоді тобі потрібно виконати деякі задачі. Ці задачі розпочинаються з двадцять першого жовтня по тридцять перше жовтня. Що потрібно тобі зробити? А саме це буде відбуватися з бойовою перепусткою дев'ятого сезону. Це перше випробування в межах бойової перепустки, яке потрібно буде пройти саме вам. Чому це потрібно зробити і взагалі зможете ви це зробити чи ні? Що потрібно для цього зробити? Для цього потрібно мати в ангарі шістдесят Т П, Progetto ем сорок Mod шістдесят п'ять, ай ем ікс сто п'ять. Це всі танки, які зараз знаходяться в бойовій перепустці та були до того моменту, як ми перейшли на євросервер. Тому що зараз на євросервері знаходиться Progetto ем сорок шістдесят п'ять та китайська тяжка машина А п'ять В З сто одинадцять. Тобто ви розумієте, що А п'ять сто одинадцять В З він не підходить до того, щоб виконувати цю задачу. Але на шістдесят Т П Левандовського та Progetto ем сорок Mod шістдесят п'ять та ай ем ікс тринадцять сто п'ять французи, італьянці та поляку ви зможете виконати ці задачі. Що нам потрібно для цього робити, щоб виконати ці задачі та отримати дві з половиною тисячі золота за перше та тридцяте місце? Тобто у нас є тридцять місць для того, щоб втрапити в цей рейтинг та виграти дві з половиною тисячі золота на халяву, як я вже й говорив, тому що ми халяву любимо всі. Що потрібно зробити? Це випробування. Завдати максимальну кількість шкоди, зараховується шкода, завдана вами з вашою допомогою та розвідданими та по знерухомленій вами техніці. Тобто зараховується весь асіст, який ви робите в бою. У залік ідуть п'ять результативніших боїв. Тобто за десять днів, якщо ви робите, наприклад, двісті боїв, скажімо грубо, двісті, то із цих двохсот будуть, будуть тільки вибрані ті бої, в яких ви найкраще зіграли. Обмеження тільки у випадкових боях та тільки на техніці від шостого до десятого рівня. Подивитися список ми можемо по полякам. Це шістдесят Т П Левандовського, п'ятдесят Т П, п'ятдесят три Т П, сорок п'ять Т П, сорок Т П, п'ятдесят Т П прототип е, преміумний, С С п'ятдесят два Ліс, преміумна середня машина восьмого рівня. Із італьянців, що ми можемо також тут побачити? Ми бачимо, що тут Progetto ем сорок Mod шістдесят п'ять і так далі. Вся техніка зараховується до шостого рівня, також враховується техніка преміумна. У французів також всі легкі танки і, звісно ж, підходить, е, середня машина, це у нас Бачатільйон Бурасік. Тобто, якщо ви на цих машинах зробили двісті боїв, наприклад, і із цих двохсот боїв у вас п'ять найшикарніших боїв, з яких ви можете, а, так сказати, показати результат, то, звісно ж, ви попадаєте в топ тридцять місць. Але для того, щоб це робити, вам потрібно в середньому мати десь приблизно шість-сім тисяч у п'яти боях, це шкоди, та, звісно ж, шкода за розвідданими, десь приблизно дві-три тисячі. І таких потрібно п'ять боїв. Але для того, щоб потрапити в топ тридцять місць, щоб отримати дві з половиною тисячі золота. Звісно, це буде не дуже, так скажемо, не дуже, не дуже, не дуже, не можу підібрати слово, але можу вам сказати, що це буде дуже важко. Дуже важко, таку задачу можуть виконати не всі, але постаратися для того, щоб отримати на халяву дві з половиною тисячі золота та, наприклад, купити бойову перепустку, ви зможете, звісно ж, отримати ще додаткові дні преміум аккаунту та, звісно, дуже багато чого цікавого. Наприклад, жетони, наприклад, особисті резерви, особисті резерви на срібло, на досвід, на вільний досвід і так далі. Після завершення, слухайте, після завершення випробовування ми підсумуємо всю шкоду, завдану гравцями в їх п'яти найрезультативніших боях, і визначимо найсильніших. топ тридцять гравців за завданою шкодою отримають в нагороду дві з половиною тисячі золота. Достатньо для того, щоб відкрити десять етапів бойової перепустки або купити поліпшену перепустку для всієї глави. Тобто ви розумієте, що ви зможете обов'язково потрапити в ці топ тридцять. Головне вірити в себе та отримувати найкраще задоволення від цієї гри та не горіти від цієї гри. Друзі, всім хочу побажати гарної, тихої ночі, дня, а також здоров'я вашим рідним та, звісно ж, перемоги Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава зе ес у! До речі, ми збираємо зараз на дрон для зе ес у, для сто двадцять восьмої окремої першої штурмової бригади. Якщо ви бажаєте долучитися, приходьте на стріми та допомагайте збору. Від однієї гривні ви можете допомагати. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.